І наразі, що підтвердив Трамп, то це передача Україні З Р К «Patriot». Він погодив нову схему допомоги Україні. Європейські країни купуватимуть американське озброєння для З С У, повідомляє видання Axios. Ініціативу запропонував Зеленський на саміті НАТО, але його ще мають узгодити Трамп та генсек Альянсу Рютте. Трамп заявив, що йдеться про дуже сучасне військове обладнання, зокрема системи П П О «Patriot». Він уточнив, що при цьому оплату візьмуть на себе інші країни НАТО.
But we basically are going
Але в основному ми збираємося надсилати їм різну дуже складну військову техніку, а вони будуть платити нам за неї сто відсотків.
pieces of very sophisticated, and they're going to pay us a hundred percent.
І це те, чого ми хочемо. І ми намагаємося це зробити знову.
And uh, that's the way we want it. And we've been trying to do that again.
Я не думаю, що Байден коли-небудь просив про це.
I, I don't think Biden ever asked for it.
На нас чекає близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів.
We're in for about three hundred fifty billion.
На Європу чекає сто мільярдів.
a hundred billion. That's a lot of money.
Це великі гроші, сто мільярдів доларів, але вони мають потребу не тільки в нас, але й у них.
As we send equipment, they're gonna reimburse us that equipment.
Тому, коли ми відправляємо обладнання, вони збираються відшкодувати нам це обладнання.
Doesn't that sound good?
Хіба це не звучить добре?
That's the way it should have been a long time.
Так давно і повинно було бути. Я ще не домовився про кількість, але вони будуть, тому що їм потрібен захист.
They're gonna have some because they do need protection. But the European Union is paying for it.
Але Європейський Союз за це платить.
We're not paying anything for it.
Ми за нього нічого не платимо, але відправимо.
But we will send it. It'll be business for us, and we will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Для нас це буде бізнес. І ми надішлемо їм Петріот, які їм вкрай потрібні, тому що Путін дійсно здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а ввечері всіх бомбить.
За даними видання Axios, під час розмови третього липня Путін заявив Трампу, що впродовж шістдесяти днів планує наступ на сході України з метою повної окупації низки областей. Це, на думку деяких експертів, і спровокувало різку зміну ставлення Трампа до України. Сьогодні чекаємо на велику заяву Дональда Трампа щодо Росії. Ми все ще чекаємо. Цю заяву президент С Ш А анонсував ще минулого тижня. Напередодні видання «Більд» із посиланням на джерела в уряді України повідомив, що у Києві чекають цю заяву з тривогою. Ми перепробували всі можливі варіанти, щоб переконати Трампа, що Путін не хоче миру і продовжить бомбити. Сподіваємося, Трамп нарешті це зрозумів, так сказало джерело видання. Натомість значно оптимістичнішою виглядає заява сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Вчора ввечері в інтерв'ю сі бі ес, сі бі ес News він заявив, що С Ш А готуються до рекордного постачання зброї для України, проанонсувавши таким чином переломний момент. За словами сенатора, С Ш А готуються почати продаж величезної кількості озброєння європейським союзникам, яке може принести користь Україні.
Очікую, що в найближчі дні ви побачите рекордний рівень постачання зброї, щоб допомогти Україні захищатися. Очікую нових тарифів і санкцій, які будуть доступні президентові Трампу, таких, яких він ще не мав, а також більше підтримки з боку Європи. Путін прорахувався. Шість місяців президент Трамп намагався запросити його за стіл переговорів, але атаки лише посилились. І найближчими днями та тижнями ми побачимо масштабні зусилля, щоб таки посадити Путіна за стіл переговорів.
Грем також зазначив, що після кількох місяців намагань Трампа схилити Путіна до переговорів настає переломний момент у війні Росії проти України. Йдеться, зокрема, про новий санкційний законопроект, що може стати одним із найпотужніших інструментів економічного тиску на Кремль.
У мене є вісімдесят п'ять співавторів у Сенаті США щодо пакета санкцій, які стануть справжньою кувалдою у руках президента Трампа для удару по економіці Путіна. Цей пакет дозволить запровадити тарифи до п'ятисот відсотків на країни, що допомагають Росії – Китай, Індія, Бразилія, ті, хто купує нафту та інші товари. Саме ці гроші Путін використовує для ведення війни. Тепер у президента буде повна гнучкість від нуля до п'ятисот відсотків, і ми будемо бити по тих, хто тримає Путіна на плаву.
Крім того, нині ЗМІ поширюють інформацію, що президент США Дональд Трамп може дозволити постачання Україні далекобійних ракет «Джасмс». Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна із посиланням на Military Watch Magazine. Американські ракети «Джасмс» – це високоточні крилаті ракети великої дальності, призначені для ураження добре захищених наземних цілей, не входячи в зону дії ворожої Пе Пе О. Вони запускаються з винищувачів і бомбардувальників, зокрема еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, бе один бе, бе два та інших, і здатні точно вражати цілі на відстані до трьохсот сімдесяти кілометрів у стандартній версії і понад дев'ятсот кілометрів у модифікації JASSM і R. Втім, поки що це лише заяви і не підтверджена інформація, і як і те, чи справді буде рекордне постачання зброї і жорсткі санкції. Побачимо вже найближчим часом, сподіваюся. Ну а поки зберігаємо холодний розум і чекаємо на обіцяне звернення Дональда Трампа.